Друзі, всім heavy metal! Ви на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні рецепти. Якщо вам також цікава ця тема, то всіх запрошую до нашої команди. Я буду готувати і показувати рецепти вам. Ну а ви дивитесь, ставити вподобайки, залишати цікаві коментарі. Ну і підписуватись на канал. Ну а ми починаємо. Тож у мене вийшло, що я доволі таки випадково придбав такий класний яловичий язичок. Ну і вирішив його відповідно приготувати для себе. Але ж, як завжди, я хочу щось таке, ну, незвичне. <laughs> Тому е, зараз буду експериментувати. Е, в принципі, основну думку я вже маю, як це все я буду робити. Але ж, ну, експеримент також буду допускати. Тож, поїхали готувати. Ну і по-перше, треба нам язик відварити, як ви розумієте. Поміщаю його, зараз спробую. Ось такий сотейничок. Зараз залю і просто поставлю без спецій, без нічого, просто варитися. Спочатку просто відварю язик. Ну ось так, друзі, в мене минула година. Мій язик, я думаю, проварився вперше. Тепер що я роблю? Е, бульйончик оцей, що утворився, я зливаю повністю. А сам язик зараз е, швидко під холодну воду, щоб зняти шкірку потім. Так що під холодну воду. Друзі, після холодної води просто знімаємо шкіру. Ви це розумієте. Друзі, ну ось доволі легко отримуємо такий от язик уже без шкіри. Але це тільки перший етап варки. Наступний етап будемо його варити вже в бульйоні. А для бульйону ми додаємо одну цибулинку цілу. Ну і морквину, я думаю, так. Навпіл я її розріжу. Буде цього достатньо. Ну і також додам іще перці горошком духмяний і чорний. Лавровий листик, ну у мене тут три штучки. Перчики я навіть не вважаю, знаєте так. Штук до п'яти е, духмяного перцю, штук до десяти чорного. Ну і десь трошки більше чайної ложки солі я додам. Відразу. Це щоб наш язик уже був зі смаками, розумієте? Ну і тепер додаємо воду і ставимо на вогонь варитися. Також, я думаю, десь годину потрібно проварити. Ставимо на вогонь. Ну а поки вариться наш язик вже в бульйоні, можна підготувати всі інгредієнти для тушкування, яким я буду і завершати приготування свого язичка. Тож, попередньо нарізаємо міленько цибулю. Я так, ви бачите, взяв одну таку цибулинку. Ну, також можна сказати середню.
Друзі, також хочу порізати шампіньончики от такі невеличкі. У мене їх триста п'ятдесят грамів. Тож також нарізаю. Ну, я не хочу дуже великими шматочками, але такими, знаєте, тоненькими. Друзі, ну і подавлю ще головку часнику. Вона в мене вже очищена, тому просто давлю. Друзі, продовжую експериментувати. Знайшов ще в холодильнику чорні оливки без кісточок. Ну, такі, знаєте. Ну, поріжу також, буду сюди додавати. Друзі, далі не зупиняємо процес. На великій пательні я розігрів, ну, три столові ложки олії десь. І додаю цибулю, тепер буду обсмажувати. Друзі, цибулька стала прозорою. Додаємо грибочки наші. І обсмажуємо разом уже. Друзі, грибочків значно поменшало, вони втратили свою вологу, як ви бачите, вони практично у волозі в воді стоять. Тому додаю свої оливки. Ну, у мене їх тут небагато, ну трошки більше десятка, там дванадцять-одинадцять штучок, не більше. Так, чисто для смаку, для запаху. Друзі, ну що ж, в мене все гарно обсмажилось, тому я додаю вже сметанку. Буду додавати, ну, думаю, грамів двісті, мілілітрів двісті мені вистачить. Друзі, ну мій соус на сметані майже доварився, і тому я буду додавати в нього, ну, майже вже з готового мого язика бульйон. Мені тут декілька, декілька хвилин буквально залишилося, тому я думаю, бульйончик уже готовий. Друзі, мій соус знову закипів, тому я сміливо додаю сюди чесник, подавлений, одна головка, як ви пам'ятаєте. Ось. Ну і спеції. У мене тут просто готова вже суміш, яку я давно використовую вже в приготуванні. А ви можете просто додати на свій смак будь-яку або чорний перець просто, і все. Буде достатньо. Друзі, ну ось і язик мій вже готовий, і тепер слід його наситити нашим соусом. Тож, нарізаємо на порційні кусочки. Тут уже за бажанням, друзі, хто як хоче. Хочете міленько, хочете стружкою зробіть. Ну, а хто хоче такими <laughs> здоровими шматками. Друзі, ну і тепер вже готові шматочки нашого язика буквально занурюємо, занурюємо в наш соус. Розумієте? Притримуємо і отак от продовжуємо, щоб вони буквально наситилися, ці шматочки наші соусом. Друзі, ну а коли занурили наші шматочки язичка у соус, то закриваємо кришкою. Ну і буквально на п'ятнадцять хвилин залишимо, дамо насолодитися, насититися соусом нашим шматочком язичка. Друзі, в мене минає час, тому я виключаю вогонь під пательнею. І, і ми маємо ось такий результат.
Я чомусь впевнений, що буде дуже смачно, друзі. Зараз я підготую невеличку презентацію і будемо смакувати. Що ж, друзі, в мене закінчилися всі приготування і закінчилось моє очікування, тому я зараз можу продегустувати і вам, на жаль, тільки розповісти е, про те, що я дізнаюся від цього рецепту, який я сам приготував. Тож, друзі, е, що скажу на зовнішній вигляд. Він мені сподобався як в пательні, в якій я готував, так і коли я вже виклав на тарілку для презентації. Вибачте, друзі, буквально слюною давлюся, тому що тут він і красивий, по-перше, а по-друге, від нього такі аромати йдуть, ну це просто не передати. Як ви бачите, я трошки так додав гарнірчику, ну так, знаєте, додати кольорів і все. Отак, друзі, він мені дуже подобається. Я взагалі язик люблю, але я цей соус, от який я сьогодні готував, я його практично сам видумав. Ну так, знаєте, своїх вподобань, своїх уявлень, як я захотів, так і зробив. Тож, друзі, думаю, мені все сподобається. Тож давайте почнемо смакувати. Дуже хочеться. Так. Так, так. Він м'якенький, приготований. Знаєте, не твердий такий, не резиновий, це точно. <laughs> Що я так, знаєте, як завжди переживаєш, коли готуєш. Тільки б не вийшов. Такий, знаєте, насичений грибний смак. <laughs> Разом зі сметанкою. Це точно. Десь, можливо, я б сказав би, ну я, ось у мене з цієї сторони оливка шматочок, то я її не з'їв. Тому так, щоб її відчувати, прямо не відчуваю. Безперечно, відчуваю часник. Його тут, ну, доволі багато, як ви бачили. Я цілу головку додавав. Тож, ну і спеції так, трошки-трошки я так старався не додавати багато сильно. Знову ж таки, щоб не перебивати всі смаки натуральних продуктів. Тож, друзі, все клас. Мені дуже сподобався сам язик, як його приготовано. Він не резиновий, він не дерев'яний, його можна сповна вживати сміливо, навіть якщо в зубах не впевнений. Тож так, друзі, дуже класний рецепт. Не можу я, оскільки він у мене такий вийшов, і оце оскільки закуска, не можу собі не дозволити п'ятдесят грамів за ваше здоров'я, друзі. Будьте здорові. Ну і Так. Закуска зовсім бомбезна. Тож, всім рекомендую, якщо вам цікаво приготувати язик саме за таким способом і саме з таким моїм видуманим соусом. Тож запрошую, готуйте. Ну і всіх запрошую приєднатися до мого каналу Домашній Камбуз на YouTube. Заходьте, переглядайте. Це і багато моїх відео, які вже є на каналі. Там дуже багато всього. Переглядайте, підписуйтесь на канал, залишайтеся з нашою здоровою командою вже великою. Чекаю від вас вподобайок, класних відгуків, коментарів. Ну і думаю, що побачимось на каналі. Всім смачного, бувайте!